Рекордний місяць був для України, він ще не закінчився. В березні Україна отримала дев'ять мільярдів доларів міжнародної допомоги. Це добре, але <clears throat> наскільки нам треба розтягнути ці мільярди, які ми отримали? Тому що ми не знаємо, як буде далі і коли будуть наступні.
Далі. Поясню зараз. Да, справа в тому, що дійсно у нас січень і лютий були дуже такі погані. Допомога було десь, якщо я не помиляюсь, чотириста тридцять шість всього лиш мільйонів гривень. Ой, доларів, вибачаюсь. Це дуже е, мало. Е, Хочу нагадати, що е, в двадцять третьому році ми отримали сорок два і п'ять мільярдів доларів. Якщо розбити, то це три і один мільярд кожного місяця. Тобто ми два місяці, січень і лютий, ми не отримували, але ми отримали зараз ми в, в березні майже дев'ять мільярдів. Це, можемо сказати, що заспокоїтись на декілька місяців, але я хочу вам сказати, що сьогодні дефіцит ми маємо в цьому році тридцять сім мільярдів доларів. В цьому році ми отримаємо двадцять мільярдів доларів, ну дев'ятнадцять і п'ять, майже двадцять мільярдів від Євросоюзу. Ми отримаємо гроші також від Ем Ве Еф, ми отримаємо гроші також від е, м, Мирового банка, від Японії, Канади, е, від Британії. Тобто сьогодні, то, що я бачу, цифра десь, які нам не вистачає, і дефіцит, це тільки сім мільярдів доларів. Якщо ми отримаємо допомогу від С Ш А, то у нас буде профіцит біля чотирьох мільярдів доларів, там чотири-п'ять мільярдів. А якщо ми не отримаємо, нам потрібно буде десь шукати ці сім мільярдів доларів.